Людмила Великодько, переселенка з міста Гірське Луганської області. Жінка розповіла, що в Житомир приїхала в червні 2022 року.
Евакуація була дуже складна і дуже небезпечна. Ми з собою мали взяти тільки поліетиленовий пакет. Ліки ми, больні люди, хворі, документи на квартиру, бутилка води і сльози.
Жінка прийшла до Житомирського відділення благодійної організації "Турбота про літніх в Україні", аби поспілкуватися з іншими переселенцями та поділитися своїми переживаннями. Вперше прийшла сюди і Марія Медведєва, яка проживала в місті Попасна Луганської області.
Очень хорошо. Ну, пообщалась, поразговаривала. Женщина нам очень хорошо рассказывала. Я ей благодарна. Она очень много знает. Очень интересно было поговорить.
Любов Петренко, членкиня благодійної організації, каже, що з 1 грудня 2023 року до їх відділення за допомогою звернулися близько 15 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Можна направити людину туди, де вона шукає той край, щоб вирішити певну свою проблему чи своє якесь питання. Це дуже важливо в чужому місці, коли маєш адресну карту, куди йти тобі і хто тобі може допомогти. В такому плані. І звичайно, те, що можемо, матеріально допомагаємо.
Таїсія Войцеховська, керівниця Житомирського відділення благодійної організації "Турбота про літніх людей", розповіла кореспондентам Суспільного, що допомогу тут надають переселенцям похилого віку та людям з першою і другою групами інвалідності.
І ми їх запрошуємо до себе, там чай, якісь бутербродики, якесь печиво, розказуємо, надаємо якусь моральну підтримку. Ось вони між собою спілкуються і нам розказують, як вони виїжджали. В нас так, якщо вони отримали комплект постільної білизни, це було 80 чоловік ми шили, потім 40 термосів, і це мають бути весь час різні люди, ну, не одні й ті ж самі.
За словами Таїсії Войцеховської, члени організації проводять гуртки за інтересами та організовують екскурсії для переселенців. Олена Кучмій, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.